Лідери економічного розвитку Чернівців здобули свої нагороди. Відбулася п'ята ювілейна акція «Визнання дві тисячі одинадцять». Урочиста церемонія нагородження проходила в оновленому форматі в ресторані «Брістоль». Вшанувати кращих представників бізнесу та сфери послуг прийшли керівники обласної та міської влади, депутати міської ради, голови районних у місті рад.
Кожний рік, кожний рік ми будемо старатися чимось вас дивувати, давати в якихось різних напрямках проводити цей чудовий конкурс визнання, де завдяки вам, вам, представникам бізнесу, промисловості, представникам працівників міської ради, завдяки вам тільки наше місто з кожним роком стає все кращим і кращим.
Нагородження проходило в дев'яти номінаціях: «Інвестиція року», «Успішне промислове підприємство», «Підприємство малого та середнього бізнесу», «Кращий роботодавець», «Будівельна компанія року», «Краще підприємство житлово-комунального господарства», «Туристична фірма року», «Кращий заклад сфери послуг міста» та «Банк року». В кожній три претенденти на перемогу. З року в рік в різних номінаціях представлені такі лідери, як «Арніка», «Олійно-жировий комбінат», «Машзавод». Останній став інвестицією року. Та більшість учасників – це нові обличчя. Підприємства, котрі з'явилися в Чернівцях, та ті, що в минулому році вийшли на новий рівень. Вперше в конкурсі в номінації «Кращий роботодавець року» було представлено підприємство «Карпати Автоцентр». Тут працює вісімдесят чоловік. Лише за дві тисячі одинадцятий було створено сімнадцять нових робочих місць.
Я дуже радий за себе і за наш колектив. Маю надію, що і в наступному році ми також будемо вишукувати можливості надання робочих місць. І крім того, є ще інші номінації, де ми можемо поборотися з, з учасниками.
Організатори акції вшанування лідерів економічного розвитку міста планують розширювати коло номінацій і заохочувати більше підприємств, які заслуговують на визнання.
Що акція цікава, вона дійсно вшановує тих людей, завдяки яким розвивається наше місто, за яким воно розквітає, не дивлячись ні на які моменти. Тому ми будемо шукати нові форми і методи, нові номінації для того, щоб розширювати коло зацікавлених і таким чином пропагувати їхній імідж у місті і за межами області.
Переможці, які отримали статуетки та дипломи, кажуть, визнання – це велика відповідальність. Стимул для того, щоб не тільки тримати марку, а й надалі розвиватися та покращувати якість послуг. Таїсія Гросу, Олександр Губін, news Чернівці.